На черкаський килим вийшли кращі самбісти з усієї України. Усіх спортсменів у Черкасах зібрав третій відкритий чемпіонат області з бойового самбо. Тривають останні приготування.
Мы настроены сегодня как минимум 3-4 призовых мест. В прошлом году у нас команда была сильней. Мы здесь команды завоевали призовое место, а также были чемпионы и призеры. Мы постоянные участники чемпионатов. Вот, мы никогда еще не пропускали ни одного чемпионата.
Поборотися за перемогу з'їхалися більше 100 спортсменів з різних куточків області та країни – Сміли, Кам'янки, Корсунь-Шевченківського, Черкас, Кіровограду, Одеси, Києва та Миколаєва. Серед учасників не лише переможці обласних та всеукраїнських змагань, а й міжнародних турнірів.
Я вперше бачу бойове самбо вживу. Ну, враження дуже великі, знаєте, такі насичені, тому що, ну, суміш різних стилів. Тут беруть участь і кікбоксери, і хортингісти, і боксери, і просто дзюдоїсти, самбісти. І от коли йде суміш двох стилів чи трьох стилів, воно дуже цікаво дивитися, тому що кожен боєць по-різному просто б'ється.
На відкритому чемпіонаті з бойового самбо найбільше відзначилися господарі змагань вихованці клубу «Грізлі». У ваговій категорії 74 кілограми успіх супроводжував Дмитра Німкова. Спортсмен виборов золоту нагороду. Показав високий результат у бойовому самбо ще один черкащанин. У важкій категорії плюс 90 кілограмів не дав розігнатися своїм суперникам Дональд Нджатах. Хлопець також із золотом. Два срібла до черкаської скарбнички у категорії юнаки здобули Євген Кононенко та Віталій Сагайдак, які змагалися у ваговій категорії 68 кілограмів, та Віталій Ночовний, який демонстрував свої вміння у ваговій категорії 84 кілограми. Почесні бронзові нагороди дісталися Олександру Барнацькому, Віталію Максимову, Михайлу Біліку, В'ячеславу Газі. Відзначилися черкаські спортсмени і в командних змаганнях. Золото залишилося вдома. Найбільшими суперниками черкащан на цих змаганнях стали спортсмени зі столиці. Вони і розділили з черкащанами перше місце. Третю сходинку посіли бойові самбісти зі Сміли. Головний суддя, організатор змагань та за сумісництвом чемпіон світу з бойового самбо В'ячеслав Василенко радіє, що цьогорічний чемпіонат зібрав більше 100 учасників.
Моя задача розвивати цей вид спорту в нашій області. Розвивається з темпами. Я навіть сам не очікував. Наприклад, це тільки третій чемпіонат. Попередній ми проводили перед Новим роком. Проводили. От тоді було в половину менше учасників. Зараз вдвічі більше учасників, що, ну, дуже радує. Розвивається з темпами дуже добрими.
Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.